Не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом, що виходить з уст Божих. Євангеліє від Матфея.
Христос воскрес! Воістину воскрес! У ці світлі і доленосні дні для Церкви Христової кожен із нас зосереджується у цих перебуваючи пасхальних днях теж на молитві. Чому? Тому що ми, відсвяткувавши Пасху Христову, перейшли до поминальних днів. Іноді в церкві перша неділя Антипасхи іноді називається провідною неділею. Чому? Тому що ми всі зосереджені на молитві, провідавши близьких і рідних людей під час пасхальних богослужінь, відвідавши родини. Ми сьогодні, кожен із нас, приходимо в храм Божий, а пізніше йдемо на цвинтар і теж провідуємо своїх рідних людей. Тобто провідна неділя від слова провідати, помолитися і помінути людей, які відійшли у Царство Небесне. Це нам близькі люди, вони всі віруючі. І ми, прийшовши туди на цвинтар, просимо у Бога милості, просимо у Бога милосердя і теж їх всіх поздравляємо і вітаємо з Пасхою Христовою. Згодом Церква Христова вшановує пам'ять у третю неділю після Пасхи, пам'ять святих жон мироносиць. Це жони мироносиці, які дійсно любили всім серцем Христа Спасителя. Коли Христос терпів страждання, вони були з Ним. Коли Христос проповідував, вони були з Ним. І сьогодні вони прийшли помазати ноги Ісуса Христа, рани Його. І коли біжали до гробу Христа Спасителя, прибігши тоді туди, зустріли двох ангелів, які зустріли жон мироносиць словами: «Радуйтеся, жони, Христос воскрес із мертвих». Це жони мироносиці, які на протязі всієї розповіді і проповіді євангельської так засвідчили любов і шану до Бога, що церква їх сьогодні уділяє особливе місце. Ми віримо, що кожен із нас, і приводимо їх в приклад, це одна із жон свята Марія Клеопова, Марія Магдалина та інші жони, які завжди були добрим дороговказом. І таким добрим дороговказом була і Пресвята Богородиця. Ми читаємо добру молитву в ці дні. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, і благословенна ти в женах. Тобто в женах розуміється весь жіночий і людський рід. І я вірю в те, що і у ці пасхальні дні ми, беручи добрий приклад, а треба зауважити, що в церкві Більшість завжди відвідує жінок. Ми всіх поздравляємо і через таке єднання любові, єднання миролюбія ми показуємо людям, як церква чествує і пам'ятає про ближніх і нам близьких людей. Через те вітаємо всіх жон і уподібнюємося їм як мироносицям, вітаючи з Пасхою Христовою, бажаємо, щоб вони мали таку сильну і глибоку віру, яку мали ці святі жони мироносиці. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!
В Україні існує чимало навчальних закладів, які готують священнослужителів. Українські священники цілком і повністю присвячують себе своїй місії. Вони не мають особистого життя, вільного часу, а власні потреби відсувають на задній план. Як молоді чоловіки відважуються на такий подвиг, про це далі в нашій програмі. 13 грудня 2012 року за клопотанням єпископа Дніпропетровського і Криворізького Симеона Священним синодом Української православної церкви Київського патріархату було прийнято рішення про створення Дніпропетровської духовної семінарії.
Завдання семінарії – навчити і виховати достойних пастирів Церкви Христової, які б словом, своїм життям вели народ, паству до спасіння. На навчання у духовний заклад приймаються особи православного віросповідання чоловічої статі, які мають середню або вищу освіту, неодружені або одружені першим шлюбом. Кожен навчальний заклад духовний має мати храм при семінарії. Також наша семінарія має храм на честь святих первоверховних апостолів Петра і Павла, де студенти моляться, проходять богослужбову практику.
Священнослужителі у Дніпропетровській семінарії виховують патріотизм у своїх студентів Божим Словом, щоб вони були носіями історії, віри, піднесеного духу і підтримували народ у важкі часи.
Ми випускаємо спеціалістів, священнослужителів, бакалаврів, тобто вищої освіти. В нашій духовній семінарії існують денна та заочна форми навчання. В загальному в нас навчається 59 студентів. На стаціонарі в нас навчається 19 студентів на заочній формі навчання. Здебільшого це переважно є священнослужителі, які знаходяться на приходах, <clears throat> це є 40 чоловік, з інших також регіонів нашої України.
До майбутніх кандидатів у священики високі вимоги, серед яких не тільки знання Святого Письма та рекомендації від духівника, враховуються і моральні якості людини. Увага обов'язково приділяється оцінці духовної зрілості, бо не може духовно незріла людина в майбутньому повчати інших.
Наш навчально-духовний заклад, ну і найперше, це закритий тип навчання. У нас існує свій розпорядок дня, де він чітко регламентується учбовим внутрішнім статутом нашої духовної семінарії, де на протязі 4 років навчання наші студенти не тільки здобувають освіту наукову, але і проходять такий внутрішній розвиток, внутрішнє переосмислення свого життя.
І прославлю Христа, що від діви тілом народився. Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Я з міста Дніпродзержинська, служу в храмі Пантелеймона у Дніпропетровську. Звідти мене рекомендував мій наставник, священник архімандрит Ніканор, до навчання у Дніпропетровську духовну семінарію. Тут я навчаюсь з минулого року, учень першого курсу. У мене є така мета стати священником.
Абітурієнт семінарії має розуміти, що він стає на своєрідний шлях, і пройти його до кінця зможе лише той, хто не боїться наполегливої праці, хто готовий до жертви і хто хоче завжди бути з Богом.
Закінчивши наш духовний навчальний заклад, студенти отримують диплом бакалавра, і вони мають можливість стати священнослужителями, дияконами, священиками, єпископами, також можуть бути вчителями християнської етики або вчителями недільних шкіл. Також, хто має бажання і добре буде навчатися, після завершення бакалаврату Дніпропетровської духовної семінарії наші студенти за рекомендацією адміністрації школи можуть поступати в Київську православну богословську академію магістратуру або Волинську православну богословську академію.
У семінарії викладають 14 наставників. На засіданнях педагогічної ради під головуванням єпископа Дніпропетровського і Криворізького Симеона розглядаються актуальні питання життя навчального закладу.
У Дніпропетровській духовній семінарії викладають не тільки священнослужителі, хоча їх більшість є, але в нас ще викладають і викладачі з інших навчальних закладів. Тобто в семінарії може викладати не тільки священик, але і інший світський викладач.
Студенти духовної семінарії вивчають найрізноманітніші предмети: катехізіс, біблійну історію, Старий і Новий Завіти, догматичне богослов'я, церковний устав, літургіку і багато світських предметів, серед яких педагогіка та психологія, історія філософії, українська мова і література, історія України.
В майбутньому також духовна семінарія планує відкрити на своїй базі, на своїй основі регентське відділення, де, крім основ церковного життя, приходського. Ми будемо також навчати і художньої вишивки, будемо навчати петриківського розпису і майбутніх викладачів в навчальних воскресних шкіл, також в інших школах, де будуть проводитися викладання християнської етики та таке інше.
Студенти семінарії та викладачі разом зі священиками Дніпропетровської єпархії беруть участь у подіях культурного життя нашого міста. Як, наприклад, 9 березня 2015 року відбулися заходи з нагоди 2001 річниці від дня народження українського поета Тараса Григоровича Шевченка. У березні цього року у стінах Дніпропетровської духовної семінарії відбувся сеанс одночасної гри з шахів з відомим українським та міжнародним гросмейстером Дмитром Максимовим. У турнірі з боку семінарії взяли участь 11 студентів та 3 викладачі.
При нашому закладі діє гуртожиток, в якому проживають студенти. І, звичайно, як кожен монастир має свої правила, так само і студенти живуть за певними правилами. Є розпорядок дня для студентів Дніпропетровської духовної семінарії. Кожного дня є інспектор, який контролює життя і діяльність студентів.
Духовна кар'єра – справа нелегка. Священик повинен багато читати, щоб розуміти сучасну людину. Для цього доводиться орієнтуватися у політиці, психологічних проблемах, вікових та родинних особливостях. Потрібно бути в курсі всіх новин.
Завдяки випускникам нашої духовної семінарії ми поповнюємо ряди священнослужителів, де вони будуть духовно виховувати своїх прихожан, навчати і патріотизму, любові до України, до свого краю. Сьогоднішній такий непростий шлях для України, української церкви якраз є сконсолідувати, сконцентрувати ті зусилля разом з українським народом для тої досягнення тої мети, тобто духовного зросту, духовного виховання нашої молоді, наших людей для зросту нашої церкви.
Духовне вічне і формація майбутніх священиків завжди буде для церкви надзвичайно важливою справою, адже від її якості залежить успіх церковної місії. Професія священик, можливо, найважливіша з-поміж усіх, хоча з першого погляду так і не здається. Але саме священики знаходяться поряд з людьми в найвизначніші моменти їхнього життя – хрещення, вінчання та поховання. Православний календар з 25 квітня по 2 травня. За церковним календарем 25 квітня у суботу згадують діяння преподобного Василія, сповідника єпископа Парійського, День Муромської ікони Божої Матері. 26 квітня – неділя третя після Пасхи, святих жон Мироносиць, поминання жертв Чорнобильської аварії. У понеділок, 27 квітня, починається седмиця третя після Пасхи, День Віленської ікони Божої Матері. 28-го у вівторок вшановують діяння апостолів від 70, Аристарха, Пуда і Трофима. 29 квітня церква відзначає свята Іллінської Чернігівської та Тамбовської ікон Божої Матері. 30 квітня церква згадує діяння преподобного Зосими, ігумена Соловецького, знайдення мощей преподобного Олександра Свірського. 1 травня у п'ятницю вшановують пам'ять преподобного Іоанна, учня преподобного Григорія Декаполіта, День Максимівської ікони Божої Матері. 2 травня у суботу вшановують пам'ять преподобного Іоанна Ветхопечерника та блаженної Матрони Московської. За православним календарем у суботу, 25 квітня, День Ангела святкують Василь, Ісаак та Давид. 26 квітня іменини на честь святих у Прохора, Кирила та Германа. 27 квітня відзначають День Ангела Антон, Остап та Іван. У вівторок, 28 квітня, святкують День Небесного Заступника Анастасія, Андрій, Василиса, Віктор та Трохим. 29-го у середу поздоровлення з Днем Святого приймають Галина, Ірина та Леонід. 30 квітня відзначають День Ангела Зосим, Олександр, Михайло та Федір. 1 травня іменини у Віктора, Яни та Тамари. У суботу 2 травня День Ангела відзначають Георгій та Іван. У народному календарі 27 квітня – День Святого Мартина. Якщо цього дня жаби кричать, а після Мартина мовчать, неодмінно похолодає. А якщо в цей день ще й тепло, то надовго похолодає. 29 квітня вшановують Ірину. Дивились, якщо вдень вода бігла в ярах весело, то врожай буде поганий. 30 квітня – День Зосима Соловецького. До цього часу вже і береза та вільха розпускаються. Старі люди дивилися, якщо береза перед вільхою лист розпустила, то чекай сухого літа, а якщо вільха перед березою, то все літо буде мокре. Мурахи, павуки чи бджоли виявляють велику активність, погода буде мокрою.